Всіх вітаю, всім гарного вечора, доброго вечора. Зараз традиційна перевірка. О! Ніякої перевірки, секундочку. Трошечки підготовки. О, так, секунду, буде нормально? Чи ні? Ні, не буде нормально. Але спробуємо так. Спробуємо так. Чи буде так краще, мабуть. Так, сподіваюсь, на ефірі. Щось мені налаштування якось пішло не туди. А ну-ка. Ага. Все. Все добре. Звук є. Начебто все добре чутно. Все. Так. Тож, дуже всіх рада бачити, якщо хтось заходить. Я ще не розібралася, як тут зробити, закріпити повідомлення в чатіку, а може, ні, не зможу. Хоча дуже хотілося. А з мобільного не знаю, як це робити. Тож, всіх вітаю ще раз на своєму каналі She Singular. І сьогодні ми поговоримо на одну тему, яка останнім часом дуже часто з'являється у моєму просторі. Мене часто не те, що питають, а люди висловлюють свій страх. Страх щодо того, що під час пробудження людина втрачає свідомість, втрачає самість і взагалі перестає бути собою.
І вітаю всіх в своєму ефірі. І дуже дивно, <laughs> що це зовсім не моя країна. Hello, everybody. <laughs> I glad to see you, but <laughs> I told about people from my country, <laughs> from Ukraine. So, <sighs> окей, я буду продовжувати українською, вибачте, хто не розуміє, може підключитися потім, подивитися зі штучним інтелектом, з перекладом. Тож, останнім часом я отримую такі запити на те, що дуже страшно людям втратити своє єство, свою, не знаю, свідомість під час одержання, перебування в усвідомленні і в пробудженні. Мовить, що людина втрачає своє я під час пробудження. І коли ти спілкуєшся з такими людьми, які вважають, що існує якась загроза для їх життя, то ти розумієш, відкуди, скуди каже ця людина, бо перебувати в цьому стані ніяких ризиків не несе, окрім того, що твоє життя стане набагато краще, ніж воно було. Хтось каже, що замість мене в мені з'явиться якась інша людина, яка перестане спілкуватися зі своїми рідними, яка позабуде все там свої навички якісь, все, що він знав до цього. <laughs> Але ніхто не з'явиться, ніхто замість тебе не з'явиться в тобі. Те, про що я кажу, це вже в тобі існує. І існувало воно в тобі ще до твого народження. І ти не втрачаєш себе. Ти начебто наводиш фокус.
Картинка, яка з'являється після того, як ти починаєш перебувати в стані навіть усвідомлення, навіть, скажімо, про найпримітивніше, це, звісно, дуже, дуже некрасиве слово для цього, але для цього рівня усвідомлення ти нікуди не зникаєш. Твій фокус наводиться, і картинка твого життя, вона стає набагато чіткішою. Ти набагато краще бачиш механізми влаштування цього життя, як воно влаштоване. І ти бачиш себе, ти знаєш, яким ти є. І відчуття повного кайфу від свого життя. Ти не перестаєш любити своїх близьких. Ця любов переходить зовсім на інший рівень. Вона поглиблюється, вона розширяється. Ти не забуваєш про своїх батьків, ти не забуваєш про своїх дітей. Ти починаєш краще до них відноситися, ти починаєш бачити їх вузли, ну, я маю на увазі якісь внутрішні їх проблеми, переживання, чому вони відчувають саме так, чому іноді там якісь можуть з'явитися суперечки, чи може якась конфлікт, так, з батьками, як правило, часто буває. І ти в цьому стані знімаються ці всі питання, і ти не те, що ти уникаєш конфліктів, вони просто розв'язуються на самому початку, вони не доходять до того <laughs> етапу, коли треба взагалі щось з'ясовувати. Ні. Твоя любов до твого партнера стає набагато глибше. Ти проявляєш більше заботу, ти відчуваєш, коли необхідна твоя підтримка людині, твоїй близькій. А з дітьми. З дітьми це взагалі особливо в період, коли діти живуть з вами, коли ви їх виховуєте. Це дуже корисна навичка усвідомлення. Бо усвідомлення само по собі – це навичка. Пробудження – це вже наступний такий етап, наступний рівень пізнання світу, визнання світу, прийняття світу. А усвідомлення – це доступно кожному, і кожен може цю навичку розвити, і вона дуже суттєво покращує життя. Але ви Навіть в пробудженні, навіть в просвітленні ви нікуди не зникаєте. Ви просто стаєте собою, тим справжнім, тим, яким ви були створені, тим, яким ви були сплановані, з тим набором якостей, талантів і всього-всього, яким ви були створені Всесвітом, ви починаєте жити. Ви перестаєте собі забороняти, ви перестаєте бути заручником якихось правил, соціальних норм, не в плані тому, що ви починаєте вести якусь антисоціальне життя, а вам просто, ну, по-перше, вам немає необхідності порушувати якісь правила, які йдуть врозріз з вашим миром, світосприйняттям. Бо людина, яка пробуджена, яка в усвідомленні, вона не є агресором в цьому світі, вона є більш созідаючою і людиною, яка творить. Бо такими ми були з самого початку задумані. Задумані тими, щоб реалізувати всі свої таланти, <laughs> свої потреби, свої бажання. Але чомусь людина перебуває в дуже глибокому страху. І навіть коли ти кажеш, що неможливо те, щоб ти зник, і замість тебе з'явилася інша людина, неможливо, ти залишаєшся, просто змінюється твій погляд на життя. Ти згадуєш себе, ти згадуєш, який ти є насправді. І це досить цікаво. Цікаво спостерігати за тим, як людина змінюється, як змінюються її полюси. Дуже Дуже страшно чомусь людині втратити те, що він має. Я маю на увазі ці шаблони, нав'язані структурою, системою, соціумом. Дуже страшно це втрачати, бо що це дає? Це ілюзія контролю свого життя. Ви дійсно вважаєте, що ви контролюєте таким чином своє життя? Чи, може, ти вважаєш, що так ти захищений і так ти більш реалізований? Але, як правило, ти не знаєш навіть, чого сам хочеш. Істинно, що ти хочеш. Не те, що тобі нав'язано, там, сім'ю, дітей, успішний успіх, а насправді, чого хочеш ти. Бо <laughs> історично так склалося, що з самого дитинства нам нав'язують якісь моделі поведінки, нав'язують якісь моделі розвитку тебе як особистості. І мало хто дуже рідко, коли дозволяють дитині обирати свій шлях, свої бажання реалізовувати. Бо так, в цьому, ну, це навчено і це передавалося там з покоління в покоління, бо в цьому закладено виживання. Але це так само і визиває страх, бо коли ти розумієш, що тебе очікує в подальшому, так, впродовж всього життя, от ти знаєш, що ти підеш в дитсадок, підеш в школу, далі інститут, можливо, робота. Якщо ти знайдеш стабільну роботу, то ти пропрацюєш на неї дуже багато років, з когось зустрінеш, заведеш сім'ю, заведеш дітей і ляжеш в ящик. І в останню мить свого життя ти будеш 100% зрозумієш, що все, що було, було грою. І всі чіт-коди, всі підказки у тебе були, але ти про них забув. Ти настільки сильно залучився в цю гру, що забув, що ти не персонаж гри, що ти той, хто знаходиться за монітором, і що все перед тобою – це гра. І ти можеш обирати, яке життя прожити. Ти можеш обирати, ким бути. Але ти цього не зможеш згадати до останнього подиху, якщо зараз не почнеш згадувати. І це так, це не той шлях, який можна вважати дуже легким. Це той шлях, який потребує не так, як зусиль, а відмови. Відмови від того, щоб відповідати якимось стандартам для початку. Відмова не бути вірним собі. Бажання бути справжнім. Бо лише це запускає механізм, який розгортає перед вами просто безліч, безліч варіантів розвитку вашого життя, де не просто ви стаєте цим гравцем, у якого від його вибору залежить, як <laughs> кожна гілка буде розгортатися. Ви будете напевно знати, який шлях обрати, який вибір зробити, щоб досягти результату свого, якого ви бажаєте. І це не казки про успішний успіх. Це істина і закон Всесвіту.
І якщо вам резонує це, що я кажу, якщо вам цікаво те, що я кажу, я запрошую підписатися на мій канал, ставити лайки. Якщо не цікаво, то <laughs> я не запрошую. Тож, будьте щасливі і пора вже прокидатися і згадувати себе, поки є час і поки можна це зробити, щоб в останню мить не пожалкувати, що не зробив цього раніше. Бо це виглядає наприкінці життя як вимкнення струму. Перед тобою гасне екран, і ти сидиш в розчаруванні і відчуваєш такий не дуже приємний посмак, що оу, ігра закінчилася. Дуже шкода. Тож я завжди дивлюся чат вже наприкінці і відповідаю, якщо мені щось буде цікаво, я відповім. Читаю лише в кінці. Так, дякую всім, хто зайшов на мій чат. О, в мій чат. <laughs> В мій чат теж дякую всім, хто написав, дякую всім, хто був присутнім, хто ставив лайки. Дякую всім, хто підписався. Дякую. Так, привіт, як справи, все добре. Так, є люди дуже уві сні, які сплять дуже, дуже міцно. Так, ну, нічого такого я не бачу, на що можна відповісти. В мене все добре, дякую всім. Вже початок першої, і я бажаю всім доброї ночі. До зустрічі в наступному ефірі. Це, ймовірно, буде п'ятниця, я так думаю. Тож, бажаю вам доброї ночі і до зустрічі. До побачення.